Ранок двадцять четвертого червня. Звичайна дорога на потязі додому з Одеси. Єлизавета разом з молодшим братом повертаються додому після змагань. Вагони переповнені людьми.
Коли вранці ми вже десь доїхали до П'ятихаток, я вже щось у мене, ну, тіліпать почало, кажу, щось не те. Ми коли заїхали вже у Дніпро, почалась тривога. Я навіть не встигла подивитися, звідки була та тривога, побачила балістика. Ну, думаю, ну, раз потяг їде, значить все добре. Потім пролунало два вибухи. Ну, всі такі, ну, в потязі, хто присів, хто в окно дивився. Ну, вибухи були сильні. Тобто потяг, да, трошки волною хитнуло. Я почала записувати кружечок. Не встигла ще нічого сказати, просто повертаю голову, а на мене вже летить купа скла, от вся віконна рама. Починається крим, ну, кри, ну, крики, галас, шум, плач, десь там діти плачуть, ну, бо їхало ж багато дітей. Бо я знаю, що там з нами їхали ще дівчатка-гімнастки. В самому потязі ось ці перші, мабуть, дві хвилини, коли ось ця паніка зросла, ну, на максимум, я пам'ятаю, що я впала на, на підлогу, і там якийсь чоловік, він перший зреагував на все. Він далі, ну, я стала, ну, підійматися, він назад мене кинув на, на поле і сказав: лежи. І сам побіг, ну, дивитися, хто як, і кричать, щоб випускали людей з потягу і ну, викликали швидку.
Вибухом Лізу посікло склом. Вона пам'ятає не біль, а крики дітей. І навіть у той момент дівчина думала не про себе. Вона шукала поглядом брата.
Я не відчувала болі. Я протерла, бачу, кров така. Боже, думаю, мене ж вчили, щось на рану приклади і держи. Ото зідрала ту бідну штору. Потім вже до мене дійшло, що не можна було таке, бо воно ж скло, ну, скло ж, пиль, все. Я ж одразу піднялась, ж, прикладаю, ж, дивлюсь на молодшого брата, що з ним же ж. Бо він так виявилося, що сидів спиною до хвилі. І кажу, давайте виходити звідси. Бо хтось вже кричить, що там ще летить.
Рівень страху і паніки, напевно.
Ну, паніки в потязі був дуже високий рівень. Якась там дівчинка, їй, мабуть, років тринадцять, вона дуже плакала. Тобто я її, ну, питаю, що сталося, що болить, де болить, де кровить. Вона каже, не у мене, у мами.
Я кажу, давай так, виходимо, потім будемо розбиратися з мамою, що там з мамою. Ну, у мене її забрав той чоловік, котрий мене її поклав на пол потім.
Коли вони вийшли з вагона, побачили наляканих поранених людей, які йшли босоніж по шпалах, обіймали дітей, тиснули рани руками і молились, аби вистачило часу до лікарні.
Я пам'ятаю, що зупинилася перша автівка, він, ну, мужчина кричить нам, сідайте в машину, поїхали у лікарню. Я кажу, почекайте, я ще на ногах стою, типу, забирайте більш тяжких, бо ще є. Типу, ще не, ну, не зрозуміло було, наскільки все погано може бути. Він ото, я пам'ятаю, взяв аптечку і побіг же ж до людей. Він когось взяв і поїхав. Але в якийсь момент я зрозуміла, що мені вже щось погано і, типу, треба їхати. І в цей момент зупинилась машина, і чоловік каже, сідайте, поїхали.
Лікарі того ранку не мали відпочинку ні на хвилину. Люди один за одним заповнювали палати, а потерпілі прибували. Діти, дорослі, пенсіонери, усі в крові та ранах.
Люди вже були, ну, почали поступати, хто своїм ходом, як то кажуть, когось привезли автівки, когось вже почали на скорих завозити. Ми, я, виходить, зайшла спочатку не в ту двір. Я заходжу, говорю, потяг, приліт, там допомога. Вони кажуть, тобі наступна ну, двері, тобі туди. Я ото побігла аж туди, зайшла, там же ж вже почалось теж ж, суматоха, лікарі бігають, медсестри бігають. Ну, ну мене якось одразу і забрали. Тобто до мене підійшла там медсестра, вона убрала руку мою, каже, шити. Я думаю, ну все, зараз стану лиса.
З моменту вибуху до перших стібків швів на голові дівчини пройшло лишень двадцять хвилин. Ліза називає медиків янголами, бо попри великий потік людей допомога надавалась кожному.
Там, я знаю, роздавали і воду. Там ті, хто в коридорах сиділи, усі мілкі порізи, у кого були, вони сиділи, обрабатували. Тобто там йодом, перекисю мили. Тобто витирали. Потім, коли вже переводили до палат, я знаю, що в моєму випадку мене перевели в палату, і медсестра каже, пішли вмити ноги тобі. Потім вже будемо далі обробляти їх. Ми в неї пішли, вона мені допомогла помити ноги, тому що, ну, тому що я ж перемотаною головою <laughs> мені вже не дуже, мені хотілося тільки лягти.
Зараз, попри постійну головну біль і перев'язки, Ліза не здається. Проте, каже, цей день і момент вибуху залишиться в пам'яті назавжди.
Ну, я не скажу, що другий день народження, але, як то кажуть, обведу в календарі і скажу дякую, що жива.